Друзі, усім привіт, бажаю здоров'ячка. В мене на вулиці назбиралось чимало роботи. Знаєте, день короткий, роботи багато, тож планую хоч щось зробити сьогодні. Ось, тож вас запрошую з собою.
Все, не гавкай. Не гавкай. Беру наймолодші пагони на череночки. Молоденькі, гарні, чистенькі. Так, залишаю квітку, щоб я пам'ятала потім деякий сорт. Так, цей не буду. Далі, далі на станжи. Да, буду. Два нижніх тут можна. Кажу, два нижніх, нижній один. Так, і п'єр. П'єр треба якийсь хорошенький пагін. Тут звідси вже два можна взяти. Так, ну і ось такий. Деякі маленькі будуть, але нічого страшного. Так, все. Так, череночки я принесла сюди, стаканчики я підготовила, набрала звичайною землею і зробила ось там такий отвір для стебла, коли ставити з корневіном, щоб весь корневін не залишився зверху. Так, стакани я попідписувала, тут якось підписала коректором. Я думаю, що до весни не змиється. Так, для початку п'єр. Тут, мабуть, п'єр я розділю на два. Три почечки, один, два, три. Внизу я так роблю косий зріз, зверху прямий, намочую гарненько, корневінчик, корневінчик так щедро і в землю. Ось так в землю і гарненько спресую земелькою. Полию я вже все в кінці, перед тим як, чи вже як в тепличку поставлю, вже там полию на місці. Ну, в принципі, ось так.
Так, стаканчики я вже віднесла в теплицю, я їх так гарно занурила в землю, щоб вони знаходились в теплі. Ось, тому що, напевно, просто в стаканах це ризиковано залишати. Так, в мене тут по краю три п'єра. Це я для себе таке нагадування роблю. Одна бордова, далі два, дві ностальжи і три персикових. Це вдруг <laughs> струться назви, щоб я пам'ятала, де яка троянда знаходиться. Ну, власне, і все. Теплицю я закриваю, періодично буду її провітрювати. Ось, нехай приживаються. Цікаво, що з цього вийде. Так, далі зараз буду займатися деревами, саджанцями. Я показувала в попередньому відео, що було придбано два саджанця, мені потрібно їх висадити. Ось, зараз десь буду шукати місця.
Я думаю, що якраз їй тут буде добре. Ось половина цієї стійки прибереться. Тут я вже лілії саджати не буду, бо їх дуже густо. Ось тільки тут трішки буде. Ось так, мені їх вистачить. А там буде яблунька. Вона акуратна, маленька, будемо її формувати, і якраз вона собі на ту сторону буде давати такий тіньочок невеличкий. Там вишенька, тут яблунька. І красота. І ще десь потрібно сливочку помістити. Я зразу заберу поливайку. От, бо сливка в мене вже два дня бідолашна стоїть, ніяк я її не можу висадити. Ось вона тут. Я її періодично витягувала з водички, то ставила. <clears throat> От зараз я її буду, я її, напевно, десь все-таки буду там за будинком саджати, бо тут е, в подвір'ї вже ніде такого місця немає, від слова зовсім. Там абрикоска, там небо, там троянда велика, ну, розростатись буде, вже дуже наліплено буде. Тобто в цій стороні ні. Десь там за хатою зараз буду садити. Відкривала тепличку трошки провітрювати, бо сьогодні дуже гарна погода. Достаю землю, ще <clears throat> хочу повисаджувати. Та Соня щось там кипішує на кота другого. Не пускає. Правильно, Соня, робиш. <clears throat> Так, ось тут в мене є колеуси. Дивіться, які вони гарні, попускали коріння. Корінчики, ну якось так вона один. Ну, я буду заглиблювати. Ось тут знизу трошки, в основному якось посерединці, але нічого. Тут такі корінчики, це дуже гарний цей коричневий колеус, от мені подобається дуже. Так, і ось такий. <clears throat> Тут взагалі коріння шикарне. Ось такий колеус. Він в мене ріс там в маленькій клумбочці і він такий гарнючий, великий виріс. І ось пеларгонія, дивіться, які. А, тут щось не дуже. А ось тут взагалі. Тут теж не дуже на цьому. Ось тут попускала корінчики. <clears throat> Ну, я думаю, пустить. У мене там ще є корневін. Я його в корневін повмокаю і буде дуже гарно. Ось тут взагалі шикарне коріння. Ну.
Вже в воді дуже довгенько. Ну, як довгенько? Ну, тижня два стоять. Я думаю, вже їх потрібно висаджувати. <clears throat> Це яка гарна. Я її вже букет наламала. Але ж гарний колір. Сюзанна. І ось така. Кожна по-своєму красивезна. А, і ще хотіла, мене більше розквітнула <clears throat> ось ця хризантемка, теж гарна. Ось ця. Така яскрава, яскрава вишнева. <clears throat> Вона чимось подібна до цієї, що ось я придбала, але ця трошки більша квітка. Мені здається, да, більша, і ця трошечки така, як світліша, наче. Ця вже повністю розквітнула. От Соня нікого не сприймає, просто нікого. Соня ж лапочку ганяє, бідолашну.
Так, друзі, сливочку я також висадила, так як і планувала, за будинком. Ну, кращого місця, я думаю, для неї не знайти. Тому що тут в куточку, їй тут заважати ніхто не буде, і сонечко гарно потрапляє. От, дерево колоновидне, компактне, е, тільки вона там серед малини росте, малину я поки що не буду прибирати. Ну, зараз. Пізніше я її, звісно, пересаджу. Ось поки нехай вона так і буде. Поки дерево розростеться, малину я вже приберу. Тут якраз всі плодові кущики, я думаю, їм тут буде всім добре. Ось так. Тут я вже не хотіла. Е, ну, спочатку планувала там перед хатою, там раніше в нас сливка росла, але думаю, ні, вже там е, досвід був зі сливкою. Тож посадила в інше місце. Так, ось тут гейхерки гарно вже розрослись. Я думаю, я їх весною вже буду пересаджувати, розсаджувати. Листя багато нападало знов з яблуні, потрібно буде позгортати. Ось так сьогодні дуже гарна погода, сонечко, але нам вже обіцяють похолодання, навіть сніг обіцяють. То вже, в принципі, це такі останні теплі дні, напевно.
Так, значить, беру такі стаканчики, я не знаю, можливо, вони і маленькі будуть, але для того, щоб вкорінились, можливо, і достатньо. Тут якраз не дуже великі отвори.
І я думаю, якраз нормальні. Це ж для початку. Так, будемо з меншого починати. Цей дуже красивий колеус. Я просто його невдале місце посадила, і він в мене був такий малесенький, але осінню він мене порадував. Я його пересадила в горщик, і він класно себе проявив. А я знов без рукавиць. Ну і ладно, вже пізно. І потім весною їх гарно можна пересадити в ґрунт. Ну, мається на увазі у відкритий ґрунт. Або так само в горщики пересаджувати. І буде краса. Так, скільки це в нас тут корінчиків є? П'ять штучок. А може це і маленький цей стаканчик, може це вище треба було б. І я не знаю. Троянди. Роблю такі отвори для стебла, щоб з корневіном поставити. Все як зазвичай. Закритий. Таке якесь поганіше листя я відриваю. Воно нам не потрібно. Цікаво, що з цього вийде.
Так, повисаджувала я ці рослинки, колеуси, пеларгонії. Вони, звісно, такі бідолашні. Ось, але в мене все-таки є надія, що вони приживуться. Я їх поставила в будинок, в таку прохолоднішу кімнату, щоб їм не дуже жарко було. От, і все, нехай вони приживаються, буду їх по необхідності підливати водичкою. От, і якщо до весни приживуться, то буде дуже класно. Ці колеуси дуже гарні, вони мені так сподобались. В цьому сезоні я їх вперше саджала і, ну, справді гарна рослинка, таке, така цікава своїм забарвленням на листочках. От. І пеларгонія також. Пеларгонія взагалі. Вони зараз такі гарні, ці виведені сорти є. У мене біленька, тут є, вони ж всякі різні. Так, ну все, буду мати надію, що вони приживуться, нехай, нехай ростуть. А я тим часом маю ще одну роботу. От в мене тут е, ці новопосаджені хризантеми, вони малесенькі. Ось такі взагалі тут по одному стеблу. І я їх, напевно, що хочу утеплити. Тирсу, он вже дістала тирсу, і хоча б таку насипати на землю трошки тирси, бо вже на вулиці так доволі прохолодно. Дивіться, ось посадила, а вже якась малесенька пустила росточок. Чи що це таке відбувається? Чи це він там був? Не знаю. Так, а оцю зелену е, фісташкову, її хтось поїв. Чи що це з листям? Дивіться, яке листя. Слимаки, напевно. О. Ладно, я їх зараз поутепляю і буде їм добре. Під цих також трошки насиплю тирси. Так, а тут я не пересаджувала там, <clears throat> а тут, напевно, треба буде ґрунт підсипати, бо кажуть, що не можна, щоб отаке, як, нібито як ямка була, бо там буде зберігатися вода і повністю повимикає все коріння. Не бажано. Зараз візьму грабельки і такий горбик зроблю. І там теж, до речі. От, і ще візьму такий м, антихрущ. І кажуть, потрібно, ну, обробляти я вже не знаю, чи зверху щось допоможе, а коріння потрібно пролити на зиму, щоб вони там не харчувались тим корінням, ті хрущі чи личинки хрущів. Так, зараз буду утепляти.
Все ось так попідсипала. Я, звісно, не знаю, наскільки це їм допоможе. Ось, але я думаю, хуже я не зробила. Трошки все-таки буде захищений ґрунт. Хто його знає, яка зима має бути. І я побачила, що в мене почала проростати цибуля. Це, напевно, не дуже добре. Ось тут і пішов рядочок. Да, повністю ось проростає. І часник. Ось так, бачите, ось тут. <clears throat> Ну, я думаю, в принципі, йому нічого не буде. Надіюсь. Так, так що ось такі справи. Ще потрібно занести гортензії. Я їх винесла на вулицю, ті, що в горщиках я пересадила, тому що, получається, вони стояли в приміщенні і е, на ґрунтові цвіль взялась. Ну, як сирість, наче. Бачите, таке біленьке. Думаю, поки морозів немає, нехай вони постоять на вулиці. Нічого їй не буде. Ось це дуже гарно. Цю бідну я обскубила, тому що вона поламалася. Ось тут гейхери наче гарно прижились. Бачу, навіть малесенькі листочки попускали з серединки. Значить, прижились, вже добре. Флоксики, теж надіюсь, що приживуться. Так, ну, в принципі, все. Поки що на сьогодні закінчую з цією роботою. Добре, що повисаджувала дерева, бо <clears throat> то погода не дозволяла, то прийду з роботи, вже темна ніч, нічого не встигаєш зробити. Ось, і сьогодні, слава Богу, така нагода випала, тому що вже немає куди відтягувати, нас взагалі <clears throat> сніг передають. Тож вже, напевно, з такими роботами Вже треба завершувати. Треба завершувати, та вже, і в принципі, немає нічого такого, щоб робити. <clears throat> Вже все пересадила, посадила. От. Так що, друзі, всім хочу подякувати за увагу. Дякую за перегляди, за коментарі, лайки. Всім пока-пока.